За матеріалами Д Б Р суд передав до Національного агентства з питань виявлення активів майно керівника Рівненського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, якого підозрюють у незаконному збагаченні та побитті солдата. Загальна вартість переданого майна оцінюється у п'ятдесят один мільйон сімсот тисяч гривень. Зокрема, це земельна ділянка у селі Поляниця Івано-Франківської області із житловим будинком площею двісті вісімдесят квадратних метрів. Сім будинків загальною площею майже п'ятсот квадратних метрів на цьому ж гірськолижному курорті. Земельна ділянка у селищі Ланчин Івано-Франківської області площею близько пів гектара та будинком на триста шістнадцять квадратних метрів та два вантажних автомобілі. Нагадаємо, розслідування щодо протиправної діяльності посадовця розпочалося ще у липні дві тисячі двадцять третього року через побиття підлеглого солдата, який погрожував викрити злочинну діяльність чиновника. Під час розслідування Д Б Р виявило чимало нерухомості та транспорту, зареєстрованих на далеких родичів посадовця. У справі щодо побиття солдата він підозрюється в застосуванні насильства щодо підлеглого та у грабежі. Наприкінці жовтня дві тисячі двадцять третього року Д Б Р повідомило посадовцю про підозру за фактом набуття особою, уповноваженою на виконання функцій держави, активів, вартість яких перевищує її законні доходи. Керівник Рівненського обласного Т Ц К та С П перебуває під вартою без можливості внесення застави. Щоразу після продовження міри запобіжного заходу адвокат підозрюваного намагається оскаржити рішення суду. Воєнкому може загрожувати до дванадцяти років позбавлення волі.